Більше 130 погонних метрів паркану ми виготовили за 30 робочих днів та встановили за 6 робочих днів. Секційна огорожа висотою 1,70 м і підмурівочка йде 26 см, тобто паркан від землі майже 2 метри. Ось так гарно стовпчики ми точково бетонували, кронштейни ось ці кріпили до стовпчика і потім в ці кронштейни вставляли плиту. Так гарно у нас вийшов парканчик, нам дуже подобається. Ми землею підсипали вздовж плит, деякі ми навіть бетонували. Ось так виглядає наш парканчик по периметру. Це задній двір вже йде. Так. Тут трохи ми вкопали більше плиту, трохи більше використали кріплень, ніж зазвичай. Тут великий перепад між цією ділянкою та цією. Тому плита тут наполовину казалась вкопана. І також виготовили та встановили ось таку хвірточку під замовлення шириною 1,50 м і висотою 1,70 м. І ось далі ось так от встановили сам парканчик. Тут 42 погонних метри такого паркану. Знову ж таки, висота 1,70 м, підмурівочка 26 см, стовпчики вже тут звичайні, 60 на 40, ось такі стандартні кріплення, колір антрацит. Ось так гарно це все виглядає. Друзі, якщо вам потрібен такий паркан, будь ласка, звертайтесь в компанію Luxdom. Ми виготовимо та встановимо вам такий паркан дуже швидко. Підмурівочка гарно виконує свою функцію замість звичайного повноцінного фундаменту. Ось так ми примкнули до цього заборчику. Показувала вам в тих відео. Ось подивіться. Ось так гарно та якісно все це виглядає. Це у нас фасадна частина. Ось так це виглядає з двору. Стовпчики 80 на 60. Тут же прутик іде 5 на 5. А тут ми встановили прутик 4 на 4. Ось, до речі, можна одразу побачити різницю. Подивіться, цей прутик і цей. Замовниці все подобається, нам також. Ми задоволені своєю роботою. Якщо вам потрібен парканчик разом з монтажем, звертайтесь в компанію Luxdom.